Нагодували теплим обідом та подарували продукти харчування. У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» організували акцію «Нагодуй убогого». Таку благодійну ініціативу проводять щорічно з нагоди Міжнародного дня боротьби за ліквідацію бідності. Близько 130 людей, які стикнулися із труднощами в житті, отримали підтримку волонтерів.
Я дуже дякую, що вони мені допомогли, кати. Вони дали бараболю, дали яйця, дали олію, кати. Вони годують нас, кати. Дуже я вдячний, я вдіваюся тут в Каритасі. Кати, взуття беру, кати. Я дуже дякую Каритасові.
Сьогодні ми радіємо, бо ми отримуємо сьогодні таку дійсно для нас важливу матеріальну таку допомогу. Це є харчування, це майже все харчування. Час важкий, і так як мені приходиться бути з хворою дочкою, то я дійсно ми нуждаємося як малозабезпечені.
Допомагати тим, хто став незахищеною частиною населення у Тернополі – добра традиція для волонтерів «Карітасу». Як зазначає отець Роман Загородний, для продуктових пакунків обирали те, з чого можна швидко приготувати їжу. Крупи, м'ясні вироби, рибні консерви, олія, а також овочі – картоплю, буряк, моркву.
Церква та органи влади стараються також і піклуватися про тих нужденних людей, опущених, безхатченків, людей з малозабезпечених кризових сімей. І тому, власне, сьогоднішня акція якраз покликана для того, щоб привернути увагу нашої громадськості, що такі люди є біля нас. І що не тільки Карітас, не тільки церква, але й звичайні прості місцеві тернополяни, коли бачать таку людину в потребі, щоб вони звертали на неї увагу.
Таку акцію вдалося організувати у межах програми «Турбота» спільно з обласною радою Тернополя. Окрім цього, у благодійному фонді «Карітас Тернополя» діє акція «Святим Миколаєм можеш бути ти».
У цьому році акція буде у нашій філармонії проводитися, це буде 5 грудня, на діток чекає казкове дійство, а також сам Миколай Святий буде вручати ці гостинці діткам. Є багато дітей, які приїжджають до нас не тільки з Тернополя, але й з області, тому хочеться, щоб ті діти, які долають далеку дорогу, отримали також і ці незабутні емоції та враження.
Подарувати настрій та пакунки для дітей героїв, внутрішньо переміщених, дітей-сиріт з багатодітних та малозабезпечених сімей може кожен. Аліна Муц запевняє, вже долучаються тернополяни, підприємці, благодійники, працівники «Карітасу». Однак допомога потрібна ще, тому запрошують всіх небайдужих приєднуватися. До благодійного фонду можна принести гроші, гостинці або ж повноцінний подарунок. Прийматимуть усе щоденно до 4 грудня за адресою Замонастирська, 1. Подарунками планують забезпечити близько 400 дітей і 100 самотніх людей старшого віку, які є учасниками проєктів благодійного фонду.